Вітаю, любі слухачі! Цю медитацію я створила для вас, щоб ваша тривожність трансформувалася у спокій та гармонійний стан відчуття себе у безпеці. Закрийте очі, зробіть три глибоких вдихи і видихи. Скажіть подумки: я дозволяю собі відпочити. Я в безпеці. Я дозволяю собі відпочити. Я в безпеці. Я дозволяю собі відпочити. Я в безпеці. А зараз уявіть собі, що ви дихаєте, як морська хвиля. Вдих, хвиля піднімається від стоп до голови. Видих, хвиля спокійно відходить назад у море. Подихайте, як хвиля, і зробіть так десять циклів. Вдих, хвиля підіймається від стоп до голови. Видих, хвиля спокійно відходить назад у море. Вдих, хвиля підіймається від стоп до голови. Видих, хвиля під... спокійно відходить назад у море. Тепер уявіть, що ви йдете через пустелю тривог. Попереду з'являється оазис, місце, наповнене зеленню, водою, тишею. Ви заходите у це місце і відчуваєте, що вода змиває з вас хвилювання, тривогу, все негативне. Зелень наповнює спокоєм, гармонією, благодаттю.
А тиша дарує вам ясність вашому розуму, вашим думкам. Ви в безпеці. Покладіть руку на серце і повторюйте три рази. Мій спокій всередині мене. Я можу повернутися до нього у будь-який момент. Мій спокій всередині мене. Я можу повернутися до нього у будь-який момент. Мій спокій всередині мене. Я можу повернутися до нього у будь-який момент. Відчуйте це тепло. Відчуйте тепло і віру в себе, в свої сили, в свою безпеку. А я дякую вам за вашу увагу. Будьте спокійні, гармонічні. На все вам добре.